Ось вам, друзі, підтвердження з місця писання стосовно переговорів і як люди надіються на цих всіх старих дідів. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Тобто, розумієте, да, на кого треба надіятись? Сьогодні ми маємо надіятись на нашого Господа, шукати Його милості, Його любові, наповнювати своє серце миром, миром таким, яким дає наш Господь. І вже діяти сповненим миру та любові ми можемо діяти і генерувати якісні продукти, якісні, знаєте, обставини в нашому суспільстві та в нашій країні. Так що не надійтесь на людей, одержимих дьяволом, людей, для яких життя людське нічого не варте, варте тільки відносини, домовленості, ну і вони дорожать, так сказати, своїми чинами, положеннями, кріслами, і вони заради того, щоб не втратити це все, будуть брехати один одному. І таким чином ми будемо просто з вами втрачати себе один у одного. Вірте Богу, довіряйте Богу і шукайте єдності, сповнюйтесь миром Божим, любов'ю Божою та наповняй, та створюйте комунікацію між людьми, між один одним.